Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – цирк в архітектурі та живописі. Сьогодні ми з вами створимо перший етап роботи до теми «Створити фоторамку кумедного клоуна». Як ви самі розумієте, для початку ми будемо з вами створювати самого клоуна і створимо його з повітряного пластиліну. Що потрібно нам для цього? Знову-таки повітряний пластилін та стеки. А вже у наступному відео ми з вами будемо клеїти нашого створеного клоуна до нашої рамочки. Отже, що ми робимо для початку? В першу чергу красиво переминаємо наш пластилін. Я вибрала оранжевий, це буде основа, саме початок волосся мого клоуна і сама підкладка для обличчя і деталей, що будуть на передньому плані. Отже, зробили коло, овал і акуратно ми беремо так, м'яцкаємо наш пластилін, щоб він у нас мав такої овальної, блінчикоподібну форму, на яку ми будемо наносити наше обличчя і саме наше волосся. Так, є. За допомогою стеку я собі визначаю, де у мене буде саме обличчя і де у мене буде волосся. Так. Ось серединку визначу. Визначаю, де у мене буде обличчя нашого клоуна. Тому починаю акуратно розподіляти саме волосся. Волосся можна робити будь-якого кольору, який вам до вподоби. Я вибрала, що наш клоун буде із оранжевим таким морквяним волоссячком. Так, основка наша готова. Тепер вибираю колір тіла. Для обличчя вибираємо світлий колір. Можна використовувати білий, так як пам'ятаємо, клоуни наносять грим, переважно він білий і з яскравими доповнюючими елементами. Я ж вибрала такий світло-розовий. Камера повністю не передає, але ви можете собі Також вибрати такий світло-розовий. І акуратно своє обличчя приліпаю до нашої основи. Покажу, як ззаді вона виглядає, тобто бачимо, що обличчя трохи виступає, але це нічого. Акуратно розминаю. І зараз будемо доповнювати елементами. Тобто додамо більше волосся, щоб було більше похоже на клоуна. Також зробимо шапочку і риси обличчя. Тому я беру знову оранжевий і буду пропрацьовувати для початку волосся. Але все-таки перед волоссям зробимо шапочку, ковпачок, який буде у нашого клоуна, щоб зверху на нього можна було поставити пасма волосся. Для цього я беру такий яскравий розовий, насичений, і буду робити шапочку. Що я роблю? Знову роблю коло, кульку і акуратно її витягую в капельку. Так як я наперед думаю, яка буде наша фоторамка, я враховую, що ми її зробимо великою, тому і саме обличчя клоуна у нас також буде велике. І, відповідно, прикладаю наш, наші деталі, які будуть доповнювати нашого клоуна. Такий трикутничок получився, тут чуть-чуть заокруглюємо, виставляємо нашу шапочку, витягую її більше. І вже по мірі того, як я її витягую, я можу дивитися, наскільки я її буду збільшувати або забирати зайвий, зайві детальки. Так, зайвий пластилін я відкладаю і тепер пропрацьовую волосся. Ще раз гарно переминаю оранжевий колір і по чуть-чуть за допомогою змійок буду виставляти наше волосячко, робити його таким кучуравим, завитушками, як равлика крутимо.
І на основку клеїмо. Перепрошую. Тобто робимо собі такі змійки, їх накручуємо, щоб було у нас кудрі, і акуратно до основи прикріплюємо. Так. Ще додамо по боках і внизу. Так, потрібно ще оранжевого кольору. Акуратно накручую наших равликів і роблю таку пишну зачіску для нашого клоуна. Можна зробити різнокольорове волосся, тоді також буде досить прикольно, тільки акуратно підбирати кольори, аби наше волосся було в кольоровій гамі.
Так, тепер я визначаю, де у мене буде наш носик, губки. Носик зробимо шариком. І тут оченятка. Значить, потрібно ще брови зробити. І мені ще хочеться тут додати кучерів. Або невеличких таких детальок. Тут там так кучері ще. Ось такий був гарний, добрий клоун. Так, є. Тепер робимо носик. І давайте фіолетовим для початку ще продекоруємо нашу шапочку. Для шапочки я взяла фіолетовий і буду розподіляти, робити такі як маленькі гудзички. Акуратно прикріплюючи. Так. І невеличкий робимо декор за допомогою нашого стеку. Деякі дірочки можна зробити маленькі намистинки і туди вставити. І наверху можеш поставити кружечок у вигляді помпончика.
Так, тепер декоруємо обличчя. Отже, робимо спочатку очі, а далі ротик і носик. Так, беремо для очей чорний, акуратно робимо кульку, а потім її акуратно беремо, розм'яцькуємо, щоб вона стала очима. І виставляємо одне око, робимо знову кульку і друге око. Враховуючи, що я поставила собі вже середню лінію. Так, а тепер роблю бліки. Можна взагалі побавитися і зробити очі в очах. Тобто робимо кульку ще білого, акуратно розминаємо і прикладаємо. Підправляємо стеком і наступну робимо так само. Знову акуратно прикладаємо і стеком підправляємо, щоб все красиво, гарненько у нас акуратно було. Так, є. Тобто ми маємо нижню частинку, верхню, а тепер можемо додати маленькі кульки чорні, як очі. Такий у нас получився сендвіч. Або як Орео. Є і тоді невеличкі бліки. Також за допомогою білого кольору. Бліки ставимо в один бік, тобто, що вони у нас дивляться з одного боку. Є. Тепер проробляємо ротик за допомогою червоного кольору, робимо посмішку.
Робимо кульку акуратно, її розминаємо та витягуємо. Так. Клоуни бувають різні, в залежності від амплуа. Бувають клоуни, що плачуть, і бувають клоуни, що сміються. Ми зробимо з вами клоуна, що сміється. Акуратненько стеком поправляємо. Так. Так, акуратненько стеком ми підправляємо, щоб у нас гарна була рівна посмішка. Серединку зараз дамо білого. І зробимо ще тако щічки. Так, робимо наші зубки. І другий зуб, щоб у нас получився смішний клоун. Так, є. Тепер даємо носик. Носик робимо кульку просто, акуратно прикріплюємо до обличчя. Так, і за допомогою розового зробимо щічки. За допомогою розового кольору робимо два, дві кулі і акуратно приклеюємо наші щічки. Все, наш клоун готовий. Такий він у нас кумедний получився. В наступному відео зробимо до нього фоторамку. Всім дякую за увагу, гарного вам дня, до побачення!